Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Багато людей полюбили останнім часом Renault, Peugeot, як кажуть, Opel, Vivaro, Trafic. Але багато людей, які їздили на Мерседесі, залишаються вірними Мерседесу. Вони привикли до сплава метала, до виворота коліс. Як кажуть, да, цей автомобіль ржавіє, корозія піддається, але він їде. І це Мерседес. І люди не хочуть міняти ці автомобілі, тому шукають Мерседеси. На даний час це Мерседес дві тисячі п'ятнадцятий рік. Покупка, шістсот п'ятдесят перший двигун, але двісті шістдесят тисяч пробігу, задній приводний. І це у нас середній низький, як кажуть в народі, лисий. Дуже зручно його переобладнати на пасажира, вантажу пасажира. Він вам будете входити в гараж. От, і заїжджати, скажімо так, під різні е, конструкції. От, і люди шукають саме низько. По першим ділом покажемо вам гуму. Гума дев'яносто відсотків, що перед, що зад. Диски не побиті, пороги всі цілі. Розсувні дверцята одні автомобілі. І буде зашита під саме верх. Е, чому буди зашивають під саме верх? Через те, що, скажімо так, оця частина в автомобілях, вона слабенька, бачите, коли ви з тої сторони з буди щось будете навантажувати, тоді можуть бути коцки. Тому е, ці автомобілі зашивають під самий верх. І багато людей шукають автомобілі, щоб була повна маса три з половиною для виїзду за кордон, для своїх потреб. Бо зазвичай буває повна маса три двісті, три тонни, дві дев'ятсот. Також в автомобілі присутній прицепний пристрій. Немало, не важно, але він є. Людям вже кому потрібно е, щось возити, ось він є. І другий випадок, навіть коли ви нічого не возите, хтось вас ззаду догнав, скажуть, от, тоді вас цей прицепний пристрій спас. Задні дверцята не торчать понизу. Так, замочки не порозбивані. Низи. Тобто автомобіль свіжий і відповідно по салону, по буді, по всьому видно, що він також свіжий. Дверцята файно закрив... зачиняються. Так, низи дверей показую вам. Далі підножка не затерта, резиночка знизу ціла. Багато людей от саме під низ дивляться, чи там корозія є, чи немає. Є е, наміри цих автомобілів саме там ржавіти.
Автомобіль пройшов всі тюфи, тобто він обслужений. Далі є е, такі речі, як підножка, їх часто затирають. Бачите, в цьому автомобілі підножка ціла, понизу все ціле. Збоку подвійне сидіння. Сидіння виймається і внизу ось є таке місце для багажу. По тринадцятий рік були старіші, бачите, фари, а ці вже трошки цікавіші. З протитуманними фарами. Бракує тільки протитуманних фар. Ви от ці ячейки можете достати і вставити туди протитуманні фари, якщо ви бажаєте їх поставити. Далі. Ручка не розхлябана. Присутні електрозеркала, електропідйомники, коректор фар. Мі... Сидіння пілот дуже зручно, комфортно. Це відчувається по поганій місцевості. Ви сидите, виставили сидіння на свою вагу і їдете як на легковому автомобілі. Показую вам кермо, в якому стані. Круїз-контроль, підігрів сидінь, підігрів лобового стекла. Далі кондиціонер, магнітофон, механічна коробка передач, два ключі, не один ключ, а два ключі. Сидіння не затерті, замок, е, сам значок не витертий, замочки не порозбивані. І показуємо моторний відсік. Двигун чисто працює, не демпфер, нічого не цокотить. По їзді ніяких питань немає. Автомобіль повністю обслужений. Коштує цей автомобіль п'ятнадцять дев'ятсот. Можливий невеликий торг. Можливий продаж як готівковий, так і безготівковий. Продаж автомобіля кредит та лізинг. За більш детальною інформацією телефонувати в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. Можливі варіанти обміну, продаж автомобіля в кредит та лізинг. Завжди раді вам допомогти. Підписуйтесь на канал, у нас постійно різноманітні автомобілі. Бувають і свіжі, бувають також не свіжі, бо ми можемо брати автомобілі в доплату. Є покупці, які купують і їжені автомобілі. Тому завжди раді вам допомогти в будь-якому випадку. До зустрічі, до перемоги!